Майже щотижня до лікарень Дніпропетровська надходять постраждалі з зони проведення антитерористичної операції. Як ніколи потрібна кров для лікування поранених бійців. Співробітники дорожньо-патрульної служби та Державтоінспекції в Нікополі регулярно здають кров для жертв дорожньо-транспортних пригод. Сьогодні ж вони відгукнулись та прийшли на допомогу пораненим. п'ятнадцять співробітників ДАІ та Де Пе Ес здали кров для тих, хто має в ній потребу. Кров після обстеження та переробки Нікопольська станція переливання передає до Дніпропетровська в лікарню імені Мечникова, опіковий центр, військовий шпиталь. Двічі на тиждень Нікопольська станція переливання крові поставляє компоненти крові в обласну станцію. І потреба в ній не закінчується.